Скрізь обступають боги, мов на Божий суд збіглися, визирають з усіх усюд. Та й сили-силенної треба обрати одного. Стою, обираю єдиного, власного бога. Хтозна вже скільки марудних спливло годин, пляшка стоїть мінеральної диво-води. Переді мною із написом «Слабогазована». Натяк збагнув, натяк прийнято. Слав бога Зована. Бачу табличку на церковці. Це раби Господа. Господи, плутаюсь в літерах. Господа, Гаспеда. Поруч табличка моя, цивілізована. Світить, як в морі маяк. Це вільні Зована. Бачу у всіх, хто згадував словами гарними Зована, на противагу гадинам душа згармонізована. У хрестовопохідних карателів, що кидали каменем в Зована, душа за іконними гратами, церквою канонізована. Славте Зована. В ритмі Зована моя лірика ритмізована. Славте Зована, в стилі Зована моя лексика стилізована. Коли лексика не дозована, ти звертаєшся не до Зована. Чує лихо душа розорана, більше Зована, більше Зована. Атмосфера чиясь загазована, в когось мова полонізована. Я ж дочитую сагу Зована, безтурботність в полоні Зована. Так релігія організована. Я і ти просто органи Зована. Мною дихає він, а тобою їсть. Він не злий, а тому не зганяє злість. Не карає, як сильно газована, не щипає, як сильно газована. Наша усмішка символізована. Кожен з нас просто син волі Зована.